Сьогодні ми їдемо у вугільний край. І це не Донбас, а Центральна Україна. Роками тут у шахтах і в кар'єрах видобувалось буре вугілля. А потім це стало нерентабельно, підприємства закрили. А кар'єри лишились. Вони обросли деревами і перетворились на блакитні озера. Лишились села, які туляться до кар'єрних відвалів. Колишні гірники повернулись до своїх традиційних селянських занять. Лишились стіни палацу, який бачив і дворянські бали, і розквіт вугільної промисловості, і її занепад. Усе це дивовижне переплетіння постіндастріала, природи і сільської автентики ми покажемо вам в сьогоднішній мандрівці. Оце, що ви бачите за мною, палац поміщика Вінберга, зведений в 19 столітті. Взагалі в Кіровоградській області не так багато старовинних палаців, ну, якщо порівняти там з Тернопільською там, чи Вінницькою областю. І це, ну, один з найбільших і найгарніших в Кіровоградській області, але зараз він в стані руїни. І, ну, так було не завжди. Він перетворився на руїну буквально ось в останні десятиліття вже після розвалу СРСР. При совку тут був якийсь інтернат, був якийсь ще там навчальний заклад. Ну, тим не менш, будівля підтримувалась в нормальному стані. А потім уже за часів Незалежної України його передали монастирю, і монастир довів цей палац до ручки. <laughs> Тобто там спочатку вони просто занехаяли його, потім там відбулася якась пожежа і пообвалювалися перекриття. Ну, на даний момент він в такому стані вже ближче до руїни. Ну, тим не менш, ще є на що помилуватися. Поміщики щось розуміли в ландшафтному дизайні. Палац побудований на такій терасі над долиною річки Інгулець. Виходить от палац, ти з вікон бачиш всю панораму місцеву. Тут же під вікнами росте старовинний 300-літній дуб. От, дуже класна така мальовнича галявинка, на якій зараз приємно посидіти, помилуватися пейзажем. От. Ну, майбутнє, на жаль, у цього палацу, як і в більшості палаців України, дуже і дуже туманне.
Ми підходимо до Бандурівського розрізу, такого найбільш віддаленого з усіх олександрійських вугільних розрізів. Не часто сюди добираються туристи і урбан-експлорери. А поки що самого розрізу не видно, але видно його відвали. Мені це нагадує Узбекистан, Таджикистан. Там просто є така місцевість, де дерева взагалі не ростуть, а трава росте. І виглядає от воно саме так. Вугілля, воно залягає не на поверхні землі. Щоб до нього добратися, треба зняти верхній шар пустої породи. Ну, тут в основному це глина. І знімають цю глину за допомогою екскаваторів, таких великих екскаваторів. Це можуть бути драглайни, можуть бути абзецери, так звані відвалоутворюючі. І вони насипають оцю породу, іде така конвейерна галерея, по якій ця порода сиплеться, і утворюється такий конус, типу міні-терикон. І оці пагорби, вони утворились таким чином. Тобто оце, от, наприклад, насипалася одна кучка, ось інша, ще одна, ще одна, і так воно утворився такий гірський хребет.
Природа — це кайф?
Природа — це кайф, але і антропогенні ландшафти можуть бути класними. От що я вам хочу сказати. Розумієте, це типу якби не зовсім природній ландшафт цієї місцевості. Тут мав би бути просто рівний степ. Все. То все, що тут оце утворилося, оце озеро, відвал, це результат діяльності людини, результат промислової діяльності. Але ж вийшло красиво.
Доброго!
Добрий день.
То ми тут гуляємо по розрізам.
О, розріз там.
Ну, то дивимось, були на цьому Бандурівському, зараз на Морозівський йдемо.
А, ви були вже там, там красиво, да.
На Бандурівському, так.
Це ж ось Морозовський там.
А ви тут вже, ну, давно, да, живете?
Так ще ж скільки, год 15, а так більше вже.
Більше. А при вас ще працював?
Да, розріз був. Тут же ж путя були ж у нас, і тут були, красиво було, і тепловози, електровози, які хоче так красиво, да, було все.
Ага. А потім все путя розібрали, цей.
Да, зараз усе порозбирали, води немає. А що ж, була й вода, було все.
Скільки людей десь в селі живе?
Ну, ми вважали 73 ще живе.
73 людини в селі, да?
Да, це в селі зараз, в нашому цьому Морозовську.
Угу.
А так Бандуровка щось поки стоїть, Ясиноватка, теж ж. Люди виїжджають, бо куди. А зараз ось війна почалася, то люди не знають, що у село тікають, бо в городі куди. В селі якось хоч чуть-чуть тихо.
Прилітає, да?
Да. Це таке робиться зараз кругом.
Да, ну тут природа весною просто кайфова, зараз просто нереальний кайф.
Ой, да, тут красиво. Вообще, тільки то, що кабани бігають зараз, і лисиці у нас, і вовки, що тільки не бігають.
Тут по полям, да, бігають тут.
Да, це ж тут бігають, ось тут ось бігають. А що?
То дикий степ такий.
Ну, а що ж? Воно воюють, вони ж бахкають, і вони тікають, де тихо чуть.
А, і тут тихше, да?
А в нас же ж поки тихо, ну літають так, ну тихо ж. І вони біжать, тікають, де їм хочеться, ж, бо тишини.
Я думаю, зараз є навіть такі хати, що просто заїжджає і живий, да? Ну, типу.
Є ось і тут хати є, і там чуть-чуть далі, звісно, тільки ж бачите.
Та порозбирали, аби ж їх не розбирали, чого.
А якби ж теж є такі, що порозбирали всі хороші хати, а воно що ж?
І все, домик був непоганий, 2-3 роки постояв, криша протекла, завалилось усе.
Вони ж кришу взяли, зняли, а тепер що ж? Без криші.
Ну і все позавалила вода. Це все.
Да. А далі там теж ж такі хати красиві були, ну що ж, порозбирали люди, а ну тепер бурянами заросло, та й тобі все.
Це ви позабирали шпали, да?
Старі.
Вони просто валялись, типу?
Ні, ну є, ні, а тут це якраз тільки це та й позабирала, а що, і хорошо так стояло. Воно ж палить,
А, да, сарай зі шпал, точно.
вони ж вічні ж будуть, шпал, воно хороше, воно вічне буде шпал.
На худобу цікаво подивитись. Да. Ви тут, коротше, засідаєте, да? Я бачу, у вас тут і коні, і...
І в коні, і вівців там. Ну от, аби ви чуть-чуть треба було, аби ви раніше прийшли, отак коло овець фотографувалися.
А де вони зараз?
Так, ну зараз їх загнали.
У вас три коні. Це ваші три коні. Скільки зараз кінь коштує, цікаво?
Та смотри, який.
Ну, якийсь там середній.
Середній. Щоб так більш-менш нормальний був, <coughs> $1000.
$1000 кінь, да?
Да, можна взяти. Ну, рідко колись таке.
Але ви його як транспортний засіб зовсім у вас ні звозчика немає, нічого.
Ні, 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 я її не використовую.
На машині, да?
Оце жеребець.
Ага. Це ви на ньому катаєтесь?
Так, да. Це чисто мій, я на ньому люблю, на тій білій. Це чистокровний жеребець. Бач, красивий.
Чистокровний жеребець, да?
Да. Це красиво. А то біла, то рисачка.
Рисачка? А ви прям їздою займаєтесь, да?
Було взяти.
Ви кайфуєте просто від...
Так. Сфотографірую.
Да, давайте.
Мої он їдять, а ви дивитесь, нате.
<laughs> Дякую вам.
На здоров'я вам, а паски ще не печуться, тільки поставила.
Це дуже мило. Дуже дякую. Поїмо за ваше здоров'я.
Да.
Як вас звати?
Наталія.
Ви живете тут, да?
Та оце тут я ж.
Як вам тут живеться?
Привикла, працюю вже, на пенсії працюю.
А у вас молока немає?
Хай. Ой, немає, заболіла ж, приболіла щось наша Маня. Оце ж хлопці водять, щось і з'їла, напевно, не знаю. Нема, було, нема вже.
Угу.
Друзі, і от ми підійшли до такого місця, яке, я думаю, буде кульмінацією нашої сьогоднішньої полазки. Я не знаю, чи бачите ви на своїх моніторах, телефонах оцей колір. Я не знаю, чи ваш екран здатний його передати. Ну це просто супер насичений такий бірюзовий колір. Виглядає він абсолютно ірреально. Тобто я на нього сижу, дивлюсь і ну, мені не віриться, що це, ну, що це не якась там, не знаю, 3D-ефект. Коротше, дуже, дуже насичений колір, і він просто гіпнотизує, коли на нього дивишся. Ну і, звісно, оці береги із суміші піска, глини, ще якоїсь породи, які теж виглядають досить такі сюрреалістично.
О, здрасте!
Куди?
А куди ми?
Ідемо зараз через Бандурівку в сторону Оліївки.
Сідай.
Так що, давайте під'їдемо трохи. Що ти такі моменти почуваєш, Коля?
Блін, таке відчуття, що десь тобі в чомусь усміхається доля, і люди у нас привітні й добрі насправді. Бувають. Є і жлобкуваті, і недоброзичливі, але є щось таке справжнє українське гостинне ще залишилось, хоча б в таких селах воно є.
Да, класний мужик. Андрюха, а ти що?
А я, знаєш, я коли їду в кузові якогось такого автомобіля по сільській місцевості, мені згадуються поїздки автостопом в Середній Азії, де такого бувало декілька разів, також ти міг в дуже глухих місцях проїхатися. І, або, знаєш, або в країнах Закавказзя, наприклад, в Грузії, в селах можна було теж проїхатися на цьому, на причепі.
Ага.
І це, знаєш, це особливий кайф, коли ти їдеш, повітря дме тобі в обличчя, і ти такий «Ууу!»
Да.
Так, це село Бандурівка, яке дало ім'я одному із розрізів, на якому ми були.
Здрасте!
Салют! Подивись, як люди живуть. Вон сидять у себе на подвір'ях. Тут навіть парканів особливо люди не ставлять, значить дуже все так по-домашньому. Хати обкладені плиточкою з візерунком геометричним. Це такий справжній український вайб. Подніпровський. От.
Розлоге степове село по обидва боки річки Інгулець. Ага, оце нас сюди довезли, так? Все. Трошки дай підвезли.
Дуже вам дякуємо.
Дуже дякую.
Хлопці, прямо, прямо, прямо і будете в Оліївку. А ну залізницю ще вам треба пройтися.
Добре, дуже дякую. На зв'язку.
Да.
Все, дякую.
Я
Ми йдемо зараз якраз по трасі колишньої залізниці. Це була промислова залізниця, яка обслуговувала цей розріз. От, власне, все, що на ньому видобувалося, вантажилось в залізничні вагони і вивозилось в сторону Олександрії, в сторону ТЕЦ, де невдовзі і спалювалось. Тобто, в принципі, вугілля їхало <laughs> небагато, кілометрів 10-20, ну, його треба було возити, і залізниці це якраз було найбільш оптимально це робити. От. Ну, і як припинився видобуток вугілля, відповідно, саму залізницю розібрали.
Тобто ми зараз йдемо по цій землі, тут прям була проложена залізниця, так?
От прямо тут, да.
І оті шпали, що ми бачили, це шпали отсюда, да?
Так, це з цієї залізниці якраз їх ресайклінг такий зробили, розумієш, просто зробили огорожу з цих шпал.
Ага.
Все, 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 хорош, хорош. Дуже гарна хатинка в українському стилі. Дорогі друзі, бережіть українські села, тому що саме тут знаходиться справжня українська душа. Причому не тільки в таких от гарних білих хатках, а й позаду автора стоїть хатка 60-х років, теж виглядає насправді досить прикольно.
Ну, я готуюсь фоткати залізницю в одному досить мальовничому місці. Бачите, тут колія раптово виходить на долину річки на значній висоті, отак, по насипу. Над річкою якби проноситься. От, і ну, гарненько тут можна взяти. Я дуже люблю цей очерет, який понизу, і десь там вгорі буде потяг.
Ну що, Андрій, як?
Так, сфотографував я потяг Hyundai. Не те, щоб це якась дуже рідкісна штука і дуже цінна, тому що це графіковий поїзд, його піймати досить легко. От, але на контрасті, сірий потяг на контрасті з зеленою травичкою виглядає дуже кайфово.
Да, до речі. Я знімав теж його.
Тоже знімав?
Да.
Хорош, хорош.
Чому ти їх фоткаєш вообще? От скажи, от, чому твоє захоплення там саме приїжджати в поля і фоткати потяги там? І...
А це така своєрідна естетика. Це, як би тобі пояснити? Коли це ще не така легка задача поєднати, наприклад, залізницю і з природніми ландшафтами так, щоб це класно поєднувалось. І показати просто, як може виглядати залізниця в різних ландшафтах, ну, світових навіть ландшафтах, я кажу. Тобто і про гори це може бути, і можуть бути ліси якісь дуже гарні, і залізниця на тлі морів, заходів сонця і все таке.
Да. Це ціла естетика.
Це просто окремий вид такий мистецтва. От, інакше це, ну, важко сказати.
Мистецтво, да. Ну да. А скільки ти років вже фоткаєш, так сказати, паяєш, да, ти це називають?
Да. <laughs> Ну, у мене офіційний стаж десь з 2009 року, ну, тобто, виходить, вже 16 років.
Угу. Угу.
От.
Такий ветеран.
Да, ветеран, ветеран. Ну, я в основному більше цікавлюся зйомками громадського транспорту, саме електротранспорту, трамваїв, тролейбусів.
Ветеран пайки.
Це такі саме головні мої кандидати для зйомок.
Угу.
От, однак до залізниці також не байдужий. От. Так що дякую.
Ну, прикольно, Андрій, клас. Класне захоплення.
Дякую.
Хоч я і не прям такий фанат цього, але мені цікаво, що люди захоплюються такими незвичайними справами, знаєш.
Дякую.
Йоу, друзі! Ми на нашій фінішній точці. І я вам скажу, що це просто підпал. Ви подивіться, як західнє сонце підпалило <clears throat> борти цього кар'єра. Це взагалі затоплений гранітний кар'єр, досить невеличкий, але тут є якісь джерела з радоновою водою, і місцеві дуже котірують це озеро, приїжджають сюди відпочивати, в тому числі по залізниці, тут є зупиночний пункт. Тобто це для широких верств населення місце відпочинку. І нам щастить, що зараз ще весна, і тут немає взагалі людей. Як було би це літо, тут би були шашлики, колоночки, знаєте, десь там Вірка Сердючка, десь там, може, і російський репчик, Байрактарщина. От, ну зараз тут повна тиша. Тільки жаби кумкають.
Такий неймовірний спокій, таке <clears throat> умиротворення. От. Там десь гуде залізниця. Ми, в принципі, це буде остання наша точка, де ми щось цікавеньке подивимося. Далі вже буде повернення в цивілізацію. Сьогодні у нас вийшла така комплексна програма, таке асорті із постіндастріала, сільських пейзажів, трошечки було залізничного фанатства. От. Ну і це все просто на фоні шикарної весняної природи і погоди. Ми трошки вже обгоріли. Це день такого весняного дурня, який недооцінює сонце. От. Трошки втомилися, але нас врятувало те, що ми в день 2 години поспали, відновили сили, ну так, 1,5 годинки покимарили. І зараз ми ще на всіх парах пройдемося нічними околицями Олександрії. Ну що, ходімо ще подивимось на останні промінці західнього сонця. Дякую, що ви з нами на нашому каналі. Сподіваюсь, вам сподобалось наше асорті. Таке життя.